Шановні батьки, я хочу сьогодні провести консультацію «Вчимо з дитиною правила дорожнього руху». Щоб дитина не порушувала правила дорожнього руху, вона зобов'язана не просто їх знати, у неї має сформуватися така навичка безпечної поведінки на дорозі. Приклад батьків буде куди кращим, ніж сотні разів повторені слова «не ходи на червоне світло». Навчайте дітей умінням орієнтуватися в дорожній ситуації, виховуйте потребу бути дисциплінованими на вулиці, обережними та уважними. Знайте, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, ваша дитина буде діяти так само. Навчіть своїх дітей правилам безпечного переходу проїзної частини дороги. Разом обговорюйте найбільш безпечні шляхи руху. Щодня нагадуйте дитині, перш ніж перейти дорогу, переконайся у безпеці. Поясніть дитині, що зупинити автомобіль відразу неможливо. У процесі навчання дітей правилам дорожнього руху основні завдання батьків – сформувати три основні навички, які допоможуть дитині зорієнтуватися в дорожніх ситуаціях. Перша – це навичка зосередження уваги перед межою, перед якою необхідно зупинитися, витримати паузу для психологічного орієнтування у зв'язку з переходом у небезпечну зону, а також для адекватної оцінки обстановки не тільки очима, але й думкою. Друга навичка – це навичка спостереження. Дитина повинна бачити предмети, що оточують її, як рухливі, так і нерухливі, що закривають огляд проїзної частини, сприймати їх як потенційну безпеку. Третя навичка – навичка самоконтролю. Ступаючи на проїзну частину, поспіх і сум'яття необхідно залишити на тротуарі, дотримуватись повного спокою і не відволікатись ні на що ті кілька хвилин, які потрібно для переходу дороги. Пам'ятайте, всі ці поради та головне знання правил дорожнього руху та поведінки на дорогах допоможуть уникнути небезпечних ситуацій, збережуть ваше здоров'я та життя. Дякую за увагу!